Краще хай троє судять, ніж шестеро несуть. Так що це вже таке. Калібру дев'ять на двадцять один, просто в народі його всі знають як цвіркун. Ось він. І добряче насипати з цього карабінчика, оскільки вартість боєприпасу це дозволяє робити. У нас дозволено зброя, щоб була не менше вісімдесяти сантиметрів. Зброєю мають користуватися, вміти користуватися мають всі. Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хотів би вам показати е, таких два апаратика, е, два коротиша. На сьогоднішній день дуже часто люди приходять і говорять, а є у вас щось таке для самозахисту? Ну, для початку скажу так, що використання такої зброї для самозахисту на сьогоднішній день це умовно така собі історія, тому що, на жаль, по сьогоднішній день у нас немає закону про зброю, який все ніяк не можуть прийняти. Є постанова, якою всі керуються. Тобто доцільність використання нарізної зброї для самозахисту – це вже, скажімо так, більше народна е, така приказка сюди вписується, да, краще хай троє судять, ніж шестеро несуть. Так що це вже таке. Так от, до чого я хотів, е, до чого веду? Веду до того, що у нас е, в мережі з'явилося отакий от апаратик. Це е, напівавтоматичний карабін калібру дев'ять на двадцять один, просто в народі його всі знають як цвіркун. Ось він. Має органи керування двохсторонні, тобто тут магазин можна викинути як з лівої сторони, так і з правої сторони. Запобіжник також двохсторонній, руків'я зведення також переводиться на ліву і на праву сторону. Є під'ємні прицільні засоби. Тобто, коли ми його ложимо, тут у нас іде так звана стандартна лінія прицілювання, і більш точна лінія прицілювання – це коли ми піднімаємо цілик мушку, класичні діоптрини, навели, прицілились, натисли спуск. Е, можна, звісно, встановити туди і звичайні коліматорні прицелі. Ну, тобто маємо розуміти, так, що це патрончик, умовно скажемо, пістолетний. Тобто патрони от у нас є виробника чеські і є наші українські. Патрон пістолетний, патрон малоімпульсний, віддача доволі комфортна, сам в користуванні дуже простий. До речі, цей карабін комплектується трьома магазинами. Тобто можна виїхати, скажімо так, на любе стрільбище в дозволене місце і добряче насипати з цього карабінчика, оскільки вартість боєприпасу це дозволяє робити. Навіть той самий двісті двадцять третій, який на сьогодні має шалену популярність, арки, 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 але ж все одно тут один постріл, він вартує вдвічі дешевше, ніж постріл з арки. Єдиний, хто може конкурувати з таким калібром, це, ну, мабуть, тільки двадцять два ел ер. Там дійсно, там гривні кілограм патрони вартують, так що то так все таке. Другий варіантик у нас представлений, це е, також карабінчик в калібрі дев'ять на двадцять один, це Актар. Боже, Агдас.
Цей карабін у нас вже має важіль для скидання магазину. Ну, такий, умовно скажемо, я підозрюю, що воно все буде дороблюватися, буде все доводитися, тому що швидко скинути магазин тут, ну, таке діло привички, тобто до цього треба звикнути. Має відкриті прицільні, та ж сама діоптрія, регулювання. Руків'я зведення тут іде е, ну, схоже до ар-платформи. Ну і сам він дуже, я вам скажу відверто, дуже-дуже схожий на ар-платформу. Є такі карабіни в двісті двадцять третьому калібрі, але там виникають питання з тюнінгом, оскільки не все туди підходить. Там немає буферних, ой, немає в трубці приклада буфера, там, ну, там інша трошечки конструкція, вони там по-своєму цікаві. Багато хто буде дивитися скептично на оце подовження на стволі, але не забуваємо, що законодавством у нас дозволено зброя, щоб була не менше вісімдесяти сантиметрів. Так само тут є блокування самого прикладу, він більше не, ну, менше ви його не складете. Зняти приклад, зробити, щоб він стріляв без упору, укоротить, обрізати, оттюнінгувати. Маєте розуміти, що всім цим ви просто наражаєте себе на відповідальність. Тобто вплоть до того, що у вас заберуть зброю, розкажуть вам, що так робити не можна, і, і позбавитесь улюбленої цяцьки. До чого веду вам... Не так. Що хотів би зауважити, цією зброєю може користуватися як дорослий кремезний дядько, так і, скажімо так, дитина під наглядом дорослого. Тобто, ну, на жаль, то сьогодення таке, що зброєю мають користуватися, вміти користуватися мають всі. Навіть дітлахи, я не скажу, що вони будуть її використовувати, вони мають розуміти, що це таке, що воно несе, на що воно здатне і чого варто боятися. Ну, або розуміти, що вони бачать перед собою. Отакий короткий екскурс хотів вам сьогодні зробити. Якщо є бажання, заходимо, дивимось, пробуємо, щупаємо, стріляти не дамо, поки оформите, і їдьте собі насолоджуйтесь навчаннями в влучній стрільбі. На все добре.